Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я вам швидко і доступно покажу, як поповнити свій гаманець MetaMask з любої біржі. Поповнювати я буду з біржі BingX, так як найчастіше для виводу я користуюсь саме нею, через те, що вона є зручна, вона не потребує верифікації і тут досить низькі комісії на вивід. Ось бачите, на споті в мене є вісім ю ес ді ти і, наприклад, мені гаманець MetaMask потрібно поповнити в токені Matic. Я переходжу на спот, ось тут зліва шукаю Matic і купляю його на всі вісім ю ес ді ти. Натискаю купити, підтверджую, повертаюсь в мої активи і натискаю вивід коштів. Тут зверху бачите, вибираєте валюту, яку ви виводите, в мене вже є Matic. Ось тут у вас будуть монети, які у вас є. Вибираєте мережу, я вибираю мережу Polygon. Ви також виводите в Polygon, якщо вам треба для комісії Matic. І вставляєте адресу. Де взяти адресу? Переходьте в свій гаманець MetaMask і ось тут скопійовуєте адресу. Не має різниці, в якій мережі ви скопійовуєте, чи в мережі Zora, чи в мережі Ethereum, чи в мережі Arbitrum. Різниці немає. Ось ця адреса є одна для вашого гаманця. Тому скопійовуєте ось тут і вставляєте сюди. Я натискаю вивід усіх. Комісія невелика, всього-навсього там декілька центів буде. Натискаю вивід коштів, тут все підтверджую, підтвердити. І вводжу свою аутентифікацію, пароль для фонду, пароль з почти і код з аутентифікатора. Все, вивід в обробці, чекаю, коли кошти поступлять на MetaMask. Це буде недовго. Тут в мене вже були матіки, ось тут я побачив, що вони прийшли. Якщо у вас немає ще мережі Polygon або якоїсь іншої, в якій ви там собі поповнюєте, немає різниці, заходите на сайт ChainList і шукаєте ось тут мережу, яку вам потрібно. Тут є всі мережі. Наприклад, ось мережа Mantle. Натискаєте Add to MetaMask, вас перекидує в ваш MetaMask, натискаєте Approve і мережа вже додалася. Бачимо, що наші матіки вже прийшли, вони вже на гаманці, і я можу ними користуватись там для комісії чи для чого мені потрібно. Це досить швидко. Ще одне питання, яке досить часто виникає в новачків. Наприклад, ви поповнили ю ес ді ти в мережі Polygon, а воно не відображається в MetaMask. Для цього переходите на CoinMarketCap і шукаєте Tether ю ес ді ти. На головній сторінці там одразу буде. Тут шукаєте контракти і більше. І ось тут шукаєте контракт мережі Polygon. Скопійовуєте його. Копіюю. Повертаюсь в MetaMask і знизу натискаю Import Token. Тут вставляю цей контракт. Далі символ токена і знаки після коми саме все підтягує. Натискаю Додати, Імпорт. Все, бачимо, що ю ес ді ти вже є у нас ось тут відображається. Якщо я його поповнив, воно буде тут показувати. Так працює з усіма мережами. І ефір, і Arbitrum, немає різниці. Бачите, тут є всі мережі і так зі всіма токенами. Я думаю, це зрозуміло.
Також, якщо вам ще потрібно поповнити свій MetaMask в невеликій сумі, яка є меншою за мінімальний вивід з біржі, можете скористуватись Telegram-ботом. Посилання на нього я вам також залишу в описі. Тут все дуже просто, переходите, шукаєте криптовалюту, яку вам потрібно. Тут є дуже багато мереж. Вибираєте суму, вставляєте адрес свого гаманця, вам виб'є суму в гривнях, яку вам потрібно перевести з карточки. Типу ви поповнюєте свій MetaMask з карточки. Цей бот працює дуже добре, я сам ним користуюсь, користуються всі мої підписники. Для малих сум він працює добре. Якщо більші суми, краще з біржі, бо бот також знімає немалу комісію. Якщо це коротке відео було для вас корисним, не забудьте підписатись, поставити лайк і дзвіночок. Тим самим ви допоможете мені розвивати україномовний контент. З вами був Криптоукраїнець, нехай щастить!